Свято мужніх і сміливих. Сьогодні вся Україна відзначає День рятівника. Своїх янголів у формі привітали і у Черкасах. Героями дня стали рятувальники-професіонали із різних куточків області та губернатор Черкащини. Чому, розповість Вікторія Хамаза.
Урочисте покладання квітів та шикування на плацу. Так стартує День рятівника у Черкасах.
Урочистості з нагоди Дня рятівника оголошуються відкритими.
Їх називають янголами у формі, бо кожен тут неодноразово рятував чиєсь життя. За подвиги та сміливість, слова вдячності та нагороди, почесні грамоти та звання тут отримують справжні герої.
Часто ви саме являєтеся знаряддям Божим, яким Господь спасає цих людей. Виступаєте якби в ролі ангелів-хранителів, які приходять до людей і витягають їх з цієї смертельної небезпеки в самий останній момент.
Вашими діями десятки земляків були врятовані, десятки земляків, десятки життів. І ви сьогодні стали рідними для родин врятованих черкащан.
Поповнив лави рятувальників і очільник Черкащини Юрій Ткаченко. Новоприбульцю одразу вручають форму.
Служу народу України.
Потому екскурсія пожежною частиною від спальних кімнат та кухні
Обід по розписанню, а коли на виїзді, то тоді як прийдеться. Як
Ну, рятівник повинен бути ситий.
до серця закладу лінії сто один та автопарку спецпризначення. Тут кожне авто на вагу золота, бо від оперативності рятівників завжди залежить чиєсь життя. Вікторія Хамаза, Роман Буша, ВІККА Новини.